Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та швидку закуску до шашличку, м'яска та картоплі. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідні помідори. У мене сьогодні чері, я порізала їх на 2 та 4 частинки. Одну цибулю порізала на половинку, можна на четвертинки, якщо вона у вас більша. Сюди ж додаємо часник, стертий на дрібну тертку, та кріп. Далі робимо заправку. До меду додаємо оцет, рослинну олію, сіль та чорний мелений перець. Якщо у вас немає меду, можете додати цукор. І перемішуємо все до однорідності. Вливаємо заправку до помідорів, перемішуємо все, накриваємо кришечкою і ставимо в холодильник на півгодинки. Минуло півгодинки, перемішуємо ще раз все і подаємо до столу. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.